У Долині збирають яблука на ЗСУ. У Голині заплутався прапор від сильного вітру. А у Рожнятівській громаді виявили осередок африканської чуми. Про все це у новинному дайджесті за 8 серпня. У Долині збирають яблука для Збройних сил України. Волонтери локації «Кінотеатр» у Долині організували збір яблук, щоб купити для військових пральний порошок, засоби гігієни, каву та чай. Минулого року акція тривала до пізньої осені, а 2 роки тому за виручені кошти відремонтували реанімобіль. Долучитися можуть усі, адже навіть одне яблуко наближає перемогу. У Голині через сильний вітер заплутався найбільший прапор Калуського району. Вишка, з допомогою якої хотіли розплутати прапор, виявилась замалою, тож швидше за все проситимуть допомоги у рятувальників. Це планують зробити якнайшвидше, щоб до Дня прапора та Дня Незалежності він знову майорів на висоті. У урочищі Кацерка Рожнятівської громади виявили осередок африканської чуми серед диких кабанів. У 13-кілометровій зоні запровадили карантин, посилили ветеринарний контроль та моніторинг. Фахівці закликають мисливців і місцевих мешканців дотримуватися біобезпеки та негайно повідомляти про випадки загибелі тварин. Це все та не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».